Дорогі брати та сестри, я зараз знаходжусь на місці зруйнованого Десятинного храму. Ось подивіться, що вони перетворили храм Божий. Ось зруйнований храм. Вже приходять віряни, моляться на місці зруйнованого храму. Хочу сказати, що ці дії були беззаконними. В реєстрі виконавчих проваджень будь-яких документів долучено не було, будь-яких документів громада не отримувала. Крім того, хочу сказати, що взагалі саме по собі залучення суб'єкта господарювання державним виконавцем було незаконне, тому що згідно закону тільки за авансовий внесок стягувача можливі такі дії. І то, якщо це прямо передбачено рішенням суду. Але ми бачимо, що в нашій країні закони не діють, і влада вирішила взагалі вчиняти прямі відверті богоборства. Тому ми бачимо, от, що зараз відбувається. Зруйнований храм. Тут я хочу сказати, що був престол, який освячував, ну взагалі весь храм освячував покійний блаженніший митрополит Володимир. І престол був мраморний, кам'яний, важив декілька тонн, він був вмурований в храм, і в престолі знаходились мощі. Тому це не залишиться на совісті цих всіх покидьків, які підняли свою руку на святиню і все це зруйнували. Бог їм всім суддя, анафема їм всім в род і род. Ось. Тут була трапезна, а тут був вхід в алтарь. Браття Десятинної обителі просять святих молитв, просять підтримки. Бачите, парафіяни приходять, допомагають, знаходять, може, знайдуть якісь святі речі, уламки ікон, які були вмуровані в храм. Якось так. Всі ті, хто приймав участь в цих беззаконних діях, вони від Бога отримують все по заслугам. Ми не бажаємо нікому зла, але історія, на превеликий жаль, нічого не вчить.
Ось що перетворили нашу велику святиню. На цьому місці було явлення Божої Матері в храмі Скинії. Бог поругаєм не буває. Ми повинні це все пам'ятати. Вночі, коли комендантська година, дуже, кажуть, було багато мінтів, я їх не можу, мусорів, я їх не можу назвати поліція, тому що поліція в таких діях участі не приймає. Всі парафіяни можуть прийти на це місце святе, зажгти лампаду, тому що покійний блаженніший Володимир, коли благословляв на цьому місці будівництво храму, сказав, що зажглася лампада любові. І ворожі сили цю лампаду любові сьогодні зруйнували. Але вони не зруйнували її в наших серцях. Тому кожен із нас може сюди прийти, помолитися на цьому святому місці, зажгти лампаду і передати всіх цих покидьків на суд Божий.
Кто-то может корень даже пустить.